Вітаю усіх, хто зараз нас переглядає. Як завжди, до вашої уваги гарні збережені автомобілі з Європи. Отже, до вашої уваги на продаж з'являється Renault Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року виготовлення в темно-сірому кольорі, мокрий асфальт, та з бензиновим двигуном один і шість літра. Також автомобіль у нас на шестиступеневій механічній надійній коробці передач. Хочеться сказати, що автомобіль має дуже симпатичний зовнішній вигляд, гарну комплектацію, гарний технічний стан і класний пробіг сто сімдесят три тисячі оригінального перевіреного пробігу. Отже, маємо гарний пробіг в даному автомобілі. Він перевірений як офіційним дилером, є виписка з офіційної бази Renault. Також є сервісна книга та інша сервісна документація. Як завжди, хто до нас приїздить, без проблем надам можливість ознайомитись з усі-, з усією документацією. Розпочнемо наш детальний огляд, як завжди, спереду, з передньої оптики. Бачимо, вона у нас в ідеальному стані, прозора, без якихось пошкоджень, без тріщин, без царапин. Все в ідеальному стані. Маємо протитуманні фари. Ось такі в нас решіточки, повністю ціленькі, без будь-яких пошкоджень. Такий у нас значок Renault. Показую вам стан капоту. Хоча у нас дві тисячі десятий рік, автомобіль проїхав певний кілометраж уже, але на капоті практично, можна сказати, немає жодного скольчика. Хоча в нас капот в оригінальному окрасі. Досить так приємно. Отже, оптика з іншої сторони також бачимо, чистенька, прозора, без будь-яких пошкоджень. Ну і, звичайно, з цієї сторони у нас бамперок. Як бачимо, кузов у нас в ідеалі, дуже гарно виглядає, немає ніяких м'ятин, повністю рівнесенький. Поки ми тут біля лобового скла, показую вам, що в нас тут датчики світла та дощу. Дах автомобіля повністю рівненький, без будь-яких нюансів, без будь-яких пошкоджень. У нас оригінальне лобове скло, бачимо Renault, нулик стоїть дві тисячі десятого року. Ну і, звичайно, кому потрібно, він-код для вашої перевірки по офіційній базі Renault. Так у нас виглядає кузов, як бачимо, в ідеалі рівнесенький, немає ніяких абсолютно жодної м'ятиночки на ньому немає. Ціленький, гарний, акуратний по кузову автомобільчик. Ось вам так більш детальніше покажу. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар сімнадцять у нас гума. Гарний стан протектору, ще послужить не один сезон. Так, з цієї сторони ось у нас Такі задні стоп-фонарі. Також в ідеалі, жодних пошкоджень на них немає, не запотівають, без тріщин. Так, такий у нас бамперок, є фаркопчик, ляда також наче новенька, дуже гарно виглядає. Жодних дефектів по ній немає. Ось також бачимо дах автомобіля. Знову ж таки рівненький. З цієї сторони оптика також у нас в ідеалі, як бачимо. Тут у нас такий вигляд. Гарний зовнішній вигляд, знову ж таки наголошую. Перейдемо на цю сторону. Також, як бачимо, гарні скати, гарні колеса, не обдерті, рівненькі, гарний протектор. Всі чотири ската в нас однакові. По цій стороні, як бачимо, також рівнесенький у нас автомобільчик, немає ніяких м'ятиночок, царапин чи чогось подібного. Гарно виглядає, гарно збережений автомобіль. Перейдемо до салону автомобіля. Ось він у нас так виглядає. Такі дверні карти, чотири електросклопідіймача, електрокоректор дзеркал. Також система антибуксу. Кермо у нас шкіряне, як бачимо, в ідеальному стані, не затерте. Сидіння також на свій вік, на свій пробіг в ідеальному стані, я вважаю. Є незначні буквально сліди експлуатації, трішечки тут приминається, є деякі складочки на тканинці збоку, але тут повністю все в оригіналі, тобто нічого не підшивалось, не замінювалось. Все гарний має вигляд, все ціленьке, акуратне. У нас автоматичний датчик світла та автоматичний датчик управління двірниками, також підрульовий перемикач магнітолою. Ось такий стан керма, як бачимо, шкіра у нас не позатирана, в ідеалі. Звичайно, у нас кермо мультифункціональне з клавішами управління круїз-контролем. Також у нас шестиступенева коробка передач, як я і казав, клавіша старт-стоп. У нас присутні два чіп-ключі. Отже, спробуємо вставити в картоприймач. Тестуються в нас всі системи. Практично, можна сказати, з півоберту у нас автомобіль завівся. Як бачимо, на дворі у нас мінус два градуси морозу. У нас є блок управління навігацією. Такий ось підлокітничок, чистенький, акуратний, охайний.
Ну і, звичайно, автоматичне стоянкове гальмо також функціонує все як потрібно. Двохзонний клімат-контроль також в робочому стані. Як бачимо, клавіші в нас не позатирані. Все ідеальний має вигляд, ідеальний стан. У нас, звичайно, магнітола також в чудовому стані. Дзеркало заднього виду, такі в нас козирьочки. Тут у нас люстерко посередині, підсвіточка, все працює. Водійський козирьочок також з люстерком, все відчиняється, все ціленьке. Подивіться на стан потолочку, тут нічого не затерто, все в ідеалі. Отже, перейдемо до огляду заднього ряду сидінь. Подивимось на двері. Дверні карти пластик у нас ціленький, без пошкоджень. Тканинка знизу у нас також в ідеалі. Склопідіймач, звичайно, електричний. Тут у нас є невеличкий дефект, тканинка трішечки відклеїлась від своєї основи. Скажу, що на відео воно гірше виглядає, ніж так, коли оком бачиш, але показую, щоб мали собі уяву. Можна або цей клаптичок тканини переклеїти по-новому, або ж дехто навіть замінює на різні декоративні вставки, скажімо, зі шкіри, чи якісь інші, які кому до вподоби. Так, тут у нас сонцезахисні такі шторки, все функціонує, все ось, як бачимо, ховається на свої місця. Задній ряд сидінь, тканинка в ідеалі, нічого не потерте. Дуже круті задні сидіння в сценіків, хто знає, кожне сидіння окремо складається і можна його зняти з автомобіля буквально за дві секунди. Також у нас є, звичайно, кріплення Isofix для дитячих крісел. Показую вам ось такий загальний вигляд на панель приладів. Потолочок у нас тут чистенький, ніде нічого не провисше, без плям, без потертостей. Ззаді у нас такі столики на сидіннях, на обох сидіннях. Все функціонує, все в робочому стані. Так, з іншої сторони у нас дверні карти, як бачимо, пластик також в гарному стані. Ну і та сама ситуація, що і з тієї сторони, трішечки є відклеювання тканинки. Всьому іншому тут все в ідеалі. Ось так само звертаю вашу увагу на сидіння. Так само є сонцезахисний козирьочок, так само він у нас ховається на свої місця, все функціонує, все так, як потрібно. Ну і остання дверка пасажирська. Тут у нас все в гарному збереженому вигляді. Пластичок у нас ціленький, тканинка чистенька, акуратна, як бачимо. Клавіші не позатирані. Ось такий у нас вигляд на панель. Панель також без царапин. Бачимо, пластик у нас в ідеалі. Дуже гарно збережений.
Ось такий у нас загальний вигляд на сидіння. На підлозі у нас, звичайно, коврички, він-код, всі бірочки на своїх місцях. Ось болтики на дверях у нас також не позбивані, нічого не знімалось, все в нас тут в повному порядку. Так, тут у нас є бардачок, в ньому лежить вся сервісна документація, є сервісна книга, як я й казав, і вона в нас з відмітками. Перейдемо до огляду багажного відсіку, подивимось його стан. Бачимо, боковинки в нас ціленькі, акуратні, ковролін на підлозі також чистенький, без потертостей. З цієї сторони також, як бачимо, все на своїх місцях, все акуратно, все як має бути. Сидіння всі також в гарному стані. У нас є запасочка, домкрат, ключ, все як має бути в автомобілі. Поличка в нас чистенька, тримається вона в нас на своїх місцях. Болтики в нас на ляді в оригіналі, не кручені. Пластик на ляді, як бачимо, ціленький, без якихось таких дефектів. Тут у нас ніякої ржавчинки немає. Тут у нас резинова заглушечка є, є. І однієї, як бачимо, резинової заглушечки нема, десь загубили. Ми відчинили капот, а отже поговоримо про підкапотний простір. Отже, як я вже згадував, у нас один і шість літровий K чотири M, всіма улюблений двигун, дуже надійний, дуже класний двигун, який всі полюбляють. Тут ми бачимо чистенький антифриз. У нас гарний акумулятор, який заводить автомобіль в будь-який час. Сухенько тут все, охайно, ніяких запотівань, підтікань мастила чи чогось подібного немає. На капоті в нас болтики в оригіналі, не кручені. Капот у нас без ржавчини, без будь-яких дефектів. Як бачимо, все на своїх місцях, нічого не замінювалось. Також крила, як бачимо, болтики також на місці, не збива, не збиті, не кручені. Фари в нас все тут кріплення в оригіналі, також все ціленьке і акуратне. Працює двигунчик ідеально. Хотів показати ще, що в нас навігація доволі детальна, з гарними картами України, позначені повністю всі вулиці, назви населених пунктів. Доволі гарна карта, гарна навігація. Також хочу сказати, що ми підключили ось комп'ютерне обладнання до даного автомобіля. Ми вже його перевірили, протестували, жодних помилок по блокам у нас немає. Ми, кому потрібно, можемо надати додаткову інформацію. Зараз ще хотів тільки показати, що ось ми підключили, у нас тут Бачимо сто сімдесят три тисячі пробігу, шістсот вісімдесят три кілометри, так ж само, як на панелі приладів. Тобто також це є підтвердженням того, що в нас оригінальний пробіг. Хотів ще показати, що в нас також функціонує ось все скло. Тобто все повністю працює, кожна кнопочка. Вмикається чітко, гарно передачі. Автоматично, як бачимо, у нас є зняття з стоянкового гальма. І спробуємо ось проїхати трішки вперед. Гарно автомобільчик у нас їде, як бачимо, ніяких абсолютно помилочок у нас немає. Включимо задню передачу, проїдемось назад, нічого, як бачимо, також у нас не вискакує. Наголошую ще раз, що кому потрібна буде додаткова якась фото чи відеоінформація по даному автомобілю, без проблем пишіть мені, телефонуйте. Я з радістю все надам по даному автомобілю. Отже, давайте ще оглянемо автомобіль товщиноміром. І перш ніж ми це зробимо, скажу, що тут є декілька косметичних підкрасів. Це ще робилось все в Європі. Автомобіль в Україну приїхав ціленьким, ось таким, як ви його зараз бачите. У нас є цьому фото та відео підтвердження також, щоб мали уяву про даний автомобіль, хочу показати його перевірку товщиноміром. Отже, давайте розпочнемо. Як завжди, зробимо це з капоту. сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять. Капот у нас повністю в оригіналі. Як ми бачили, болтики на ньому також не крутились, тобто все в нас тут в ідеальному стані. Дверка сто сімдесят три, сто сімдесят три, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят сім. Як бачимо, є невеличкий напил лаку, але зроблено ідеально, в колір все попадає прекрасно, ніяких взагалі зауважень нема. Задня дверка в нас в повному оригіналі, як бачимо, сто двадцять один, сто десять, заднє крило так само, сто десять, сто десять, сто двадцять, сто один, сто сім. Дах автомобіля вісімдесят шість і шість, дев'яносто чотири і три, дев'яносто чотири і три, вісімдесят один і чотири. Тут у нас все в оригіналі. Перейдемо на ляду. сто шістдесят вісім, двісті один, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят три, сто сімдесят вісім, двісті один. І давайте з цієї сторони знизу двісті дев'ятнадцять. Отже, ляда в нас також має косметичний підкрас, просто подвійний шар лаку без шпаклівки. Отже, перейдемо на цю сторону. Дах автомобіля дев'яносто два, дев'яносто два і один, дев'яносто два і один.
сто шість, сто сорок три, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один, сто тридцять три, сто тридцять три, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто тридцять вісім, задня дверка сімдесят два і сім, дев'яносто два, дев'яносто два, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять. Так, тут все у нас добре. Передня дверка двісті сім, бачимо подвійний шар, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятнадцять, двісті сорок п'ять, двісті тридцять один, двісті п'ятдесят сім, двісті тридцять сім, двісті тридцять сім. Тобто в нас ця дверка в подвійному шарі. Отже, ми побачили, що автомобіль має симпатичний гарний зовнішній вигляд. Є декілька незначних косметичних підкрасів, без шпаклівки, нічого взагалі критичного. Всі елементи на автомобілі свої, не знімались. Отож, що хочеться сказати, підсумувавши наше відео. Маємо класний автомобіль в гарному стані, з маленьким пробігом. Хороша ходова частина без посторонніх шумів, гарний косметичний стан кузову, без жодних, наголошую, без жодних м'ятин, царапин чи ржавчини. Класний зовнішній вигляд, гарний технічний стан, двигун, коробка. Все працює відмінно, зчеплення у нас також в відмінному стані. Хто захоче, як завжди, має можливість приїхати до нас, оглянути автомобіль як зовні, перевірити його своїм комп'ютерним обладнанням. Можемо надати наше обладнання для перевірки. Також є завжди можливість заїхати на яму, подивитися автомобіль знизу і впевнитись в тому, що автомобіль дійсно в класному стані. Хочеться зараз побажати всім гарного дня, ну і, як завжди, вдалих покупок.